Ні, ну то що сім грає.
Ну, Давид!
Де суддя цей ходить?
Чи наш м'яч?
Що?
Наш чи ні?
Ну що, хоча б пусть буде першому складу десь.
Марк, наш м'яч? А що ти так далеко став? Розбіг береш, будеш бити?
А, в наші ворота.
Ну не садитесь тут.
Ще би другу відіграти і все.
Туда не садимся, там
Вперед грай!
Вперед!
перший состав, щоб їм не
Влад, та довго, довго думаєш.
Ні, ну хоч витягнув гравця, ну що люди не прибігли, він же в Тихона грає.
І всі кричимо.
Ну да, не можна ж на одних захисниках виїжджати.
Піднялись, Саня, вище трошки.
Давайте, давайте, молодці.
Владь, Владь, ще люди не витягнулись, ти вже в Тихона грає.
Йому холодно.
Славік, не погано. Більше агресії, більше агресії у відбор, чув?
Давай, Влад, ну.
Більше, більше.
Ну, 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 давай, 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 зараз буде гол.
О, бач, Назар! Ширше, Макс, ззаді.
Ззаді, обережно. Влад, піднімай голову. Молодець.
п'ятнадцять!
Марк, бровку, Марк, да, правильно думає.
Дюш п'ятнадцять! Дюш п'ятнадцять! Дюш п'ятнадцять!
Пас давай.
Дюш п'ятнадцять! Дюш п'ятнадцять!
Марк, ти раніше.
Дюш п'ятнадцять! Дюш п'ятнадцять! Дюш п'ятнадцять! Дюш п'ятнадцять! Дюш п'ятнадцять!
Давай, треба гол.
Дюш п'ятнадцять!
Влад, давай, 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 давай.
Дюш п'ятнадцять!
Молодець, Глеб, молодець.
Дюш п'ятнадцять! Дюш п'ятнадцять! Дюш п'ятнадцять!
Іди, іди, Макс, іди, іди.
Дюш п'ятнадцять!
Підбираємо тут, нас більше. Нас більше.
Дай.
Влад середину.
Влад, ви бачите, в якому він стані. Він же ж не це, не, не бігає взагалі. Він захворів.
Глеб! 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 Глеб!
Владік, давайте, давайте. Нічого, нічого, давайте. Зараз буде гол, давайте. Хлопці, вперед. Давайте, треба гол. Зараз буде нападіння і все.
Дюш п'ятнадцять! Дюш п'ятнадцять!
Наш м'яч, Тихон, берем, давай, давай, зібрались.
Дюш п'ятнадцять! Дюш п'ятнадцять! Дюш п'ятнадцять!
Давай.
Дюш п'ятнадцять! Дюш п'ятнадцять! Дюш п'ятнадцять! Дюш п'ятнадцять! Дюш...
Будемо тепер.
Тьома, десятий, Тьома, десятий, Тьома!
П'ять. Дюш. П'ятнадцять. Дюш. П'ятнадцять.
Стій, Тьома, куди ти біжиш?
Дюш. П'ятнадцять. Дюш. П'ятнадцять. Дюш. П'ятнадцять. Дюш.
Де?
П'ятнадцять. Дюш.
Давай!
П'ятнадцять.
Ну! Давай, блін, та що? Влад! Включіться ще пару хвилин, ну, хлопці.
Ближе, Павлік, Тьома, чуть-чуть ниже, Тьома, чуть-чуть ниже. Вот там тоже два гравця. Дима, ва, Дима. Да, Павлік. Макс, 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 закривай від нього м'яч. Ще. Твою ногу, не вийде, не вийде. Вийде. Давай. Молодець, Макс, молодець. Помагай, Тьома, середина, Тьома, середина. Саня, Саня, наш м'яч.
Надюшка, давай включайтеся. Тобі п'ять хвилин надо грати, зайчик, і все, включися, давай.
Ближче ставай, ближче, ближче, ближче. Марк, дергай їх.
З останніх сил, давай.
Я не буду. П'ятнадцять.
Назар, рука!
Дюш п'ятнадцять.
Що, сам?
Дюш п'ятнадцять.
Сюда, сам!
Дюш п'ятнадцять. Дюш п'ятнадцять. Там б'ють по воротах, то кричить.
Вуще, Назар, вуще, вот ігровець, вот.
Давай не будемо кричати зараз.
Ти я, Тьома. Ще, сам.
Давайте ударите.
Це просто дюш п'ятнадцять голи забиває. Коли буде атака. Сейчас будем. А?
Давай, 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 давай.
Я просто дюш п'ятнадцять, голи забивай, ворота захищай. І ворота. Глеб, Глеб, Глеб. Глеб, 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 Глеб.
Не стоїмо на рівних ногах!
Вибивайте ручки.
Та йо-моє, ми будемо два тайма кутові.
Ні, це добре.
Та вибийте вже.
Давай м'яч треба вибити звідти. Нам по шість кутових підряд подають.
Вибийте м'яч.
Глеб, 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 Глеб.
Вибиваємо м'яч.
Вони що, знаєш, як м'яч ставлять в поле і ворота.
Ти його бив.
Тьома ниже, Тьома, ліва рука.
Дюш п'ятнадцять, голи забивай, ворота захищай.
Ні, Санечка, Сань.
Дюш п'ятнадцять, голи забивай, ворота захищай.
Я, я за цей м'яч не буду. Сильно подай! Сильно.
п'ятнадцять, голи забивай і ворота захищай.
Під м'яч!
Дюш п'ятнадцять, голи забивай і ворота захищай.
Тіма, ти поле бачиш? Ти поле бачиш?
М'яч вийшов.
Біля лінії м'яч прокидує туди.
Добре. А ё-моё, ну это пипец, честно.
Та що?
Бух туда. Тренировка вратаря.
Владик, проснися трошки, ну йо-моє.
Плюс п'ятнадцять голи забивай!
Да, Тёма!
І ворота захищай!
Захар, Захар, давай, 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 давай!
Плюс п'ятнадцять голи забивай!
Памільчук, Памільчук, ти футбол дивишся, Тіма!
Захищай!
Ну не зупиняйся!
Плюс п'ятнадцять голи забивай! І ворота захищай!
Влад! Та що ви спите?
Давай, Тьом!
Я не можу. Давай! Давай! Вий! Ну! Блін, що це такое? Ви чо?
Кварти ви!
Блін.
Та ну що таке?
Павлік, проще, Павлік, Павлік!
Подивишся.
Проще!
Як ви судите, цікаво?
Кидай, Тьом, не кидай, середина, середина, сюда, сюда, сюда. Давай, помагай, дай. Сам, Ярик, сам! Блін, да ви знущаєтесь цими передачами.
Дивіться вар.
Все! Марк, іди сюди. Макс, ну точніше, ви, випустіть партію.
Что да? Должны просто... А, не знаю, чий аут.
Каже, що вдарив.
Так, звичайно, він його зачепив.
Один палец скрестить.
Блін, так видно, тут на відео є, поняли?
Да?
Як судять, якби в наші сторони, нам би вже похерачили б ці штрафні.
Скрестить один палец. Один палец скрестить. Два это неудача.
Ну це, блін, якось странно.
Один просто так.
Тут має бути зараз штрафний.
Да, а два не надо. Два на, на удачу.
Ну, пенальті.
Один по, по двох.
Нет, два не надо. Два не надо делать.
Просто одна рука и один палец.
Нет, так не надо. Лучше на одной руке. А то это неудача.
Там реально было.
Вот тут, тут мяч до половину.
А интересно. Нет, пенальти.
<clears throat> Ах, вже горло сіло.
Да. А потом іде звуження туди.
Ну, даже не увидел.
Що, хлопці, як думаєте, будуть забити?
Подождали, пока мяч да.
Да?
Я думаю, ні.
Є?
Це такі судді молодежь.
Там же э, не, не было видно даже.
Та я бачу, що в них мозгов ноль. Він такий суддя, як я суддя.
Они просто так я его уже тоже тоже. Да, і таке ж.
Ну, нічого страшного.
Там как
Ви, головне, грайте самі.
Я думаю, Марк или Влад. Марк или Влад. Мне кажется, Марк просто
А, мне кажется, пенальти.
Щось буде півчаса думати, це...
Не,
Да, Олежка только...
если Марк, то, если Марк, он просто заработал, и он хорошо бьет.
<clears throat>
Ну, или Влад, Влад капитан. Ставить чи не ставить, чи кому ви дати
Блін, скільки це ще? дванадцять минут осталось, да? чотирнадцять.
Макар, болить?
І хто це йому підказує?
У нас теж кидали, але нам
Цей другий шеф?
забити, але він перекладний.
Той другий ще гірший.
Він не розбирається, він, він там, де не треба, там ставить.
Вообще понятно не знаю. Да. Я же говорю,
Мені, мені здається, що ну, складається впечатлення, що якась предвзятість до нас. Ну, граємо з западними командами, і їм трошки, ну, ми перший ж день грали, нам точку поставили.
ну так, так и есть, потому что сама сильная команда. Да, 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 да. Ну да, да. Да, я ж, я ж бачила, Павло Олександрович, я ж бачила, вони нам назначають на ровному місці.
Саня!
Вола.
Сань! Спокійней. Блядь, що ти видумуєш, я твою мать?
Давай, Санечек, давай, зайчик.
А що зіграв?
Молодець.
А що зіграв, об'ясни мені? Сань!
Відео є, подивиться.
Блядь, видумуєш, я твою мать?
Відео є. Вам сразу кричала. Санек, давай, зайчик.
Если что, то встає.
Саня, через паузу!
Є! Красава! Молодець! Браво!
Давай, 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 зібрали ще!
Давай, погнали, молодці! Саня умница.
Буде важко.
Бляха, кричать не можу. Санек, красавчик! Погнали, включайтеся, хлопці, давайте. Гол треба ще, молодець.
Є, підбираємо, Тіма!
Давай.
Во, алло!
Включаємося.
Швидше ззаді, закривай м'яч!
Ззаді, ззаді давайте. Влад, давай, давай.
Ближче, Саня, ближче, Тихон, страхуй! Даня, Тіма, сядь!
Владик, Владик, давай, ще пару минуточок, зайчик, давай.
Юся,
Молодець. Давай, давай.
Марк, біжи, без фола, без фола! Так.
<clears throat>
Сань, давай заводи їх трошки, давай, не розслабляй.
Давай, давай, Санек, давай, ще гол треба.
Чиста рука була.
Звісно, що була, я ж казала, всі бачили, але не всі, ж люди.
Він типа туди не
Давай, Ладюшка. Та що?
Залишай, сідай! Сідай!
Сідайте, Влад, давай, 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 давай.
Іди, іди,
Давай, Марк. Давай.
все, залишай м'яч!
Мяч.
Залишай м'яч! Та не залишай м'яч! Здорово. М'ячі їм подавайте, ходіть. Марк, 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 добре, добре, напрягайте, напрягайте захисників.
Тіма, уважно, Тіма!
Владик, давай, уважно, давайте. Давайте, давайте. Влад, давай. Ого.
Глеб!
Глеб, руки!
Починай швидше!
Макс є!
Та яка передача?
Та що ви чудите?
Лізь, в зону, дай!
Вперед, вперед. Та не туди.
Та дай передачу, Влад!
Забирайте.
Та навіщо ти його робиш?
Куди ти стрибаєш?
Навіщо ти його робиш?
Плюс п'ятнадцять, плюс п'ятнадцять, плюс
Хлопці, давайте. На добивання. Та Гліб взагалі ніфіга не бачив. Немає. Браво. Браво, молодці, так і грайте.
Давай, ті... Стоп, Саш, Саша, тихо.
Молодці.
Влад.
Це тріндець, да. Молодці. Владюшка, давай, одівайся, зайчик. Давай, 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 холодно.
Давай, молодці.
Давай, молодець.
Сядь.
Кофточку, Влад, одінь кофту.
Марк, готуйся, Марк.
Не плач, не іди, дінься, все добре, ти красавець.
Ближче. Марк, можна прямо там, вот там на штрафну вставати і шукати цей пас.
Ти дуже круто зіграв, ти що?
Марк.
Ти дуже гарно грав. Чого ти розстроївся, а? Все круто.
Дивись, карауль.
Влад, Влад, одінь куртку, Влад, там, Влад, Влад, іди сюди, там кофта ще є, одінь кофту свою, давай.
Тіма, карауль там, дивись. Будь готовий. Ще, Макс, Макс, Макс.
Забирай.
Тьома, пас щекою, пас, не таке тяня!
Та Макс, в зону собі кинь трошки м'яч і побіг пробіжи.
А є Максимов?
Давай, пас, давай.
Та легше передачу, що ж ви їх так б'єте? Ка, давай, включайся! Глеб!
Молодець.
Тіма! Марк, Марк! Легше передача, бо ти такі даєш жорсткі.
Влад, свій рюкзак візьми, будь ласка, світер, одінь, будь ласка. Влад, світер.
Вуще трошки, вуще, Тіма, Макс.
Давай, давай, він сильно на Захара, сильно під м'яч!
Так!
Давай! Ну! Та що ви робите, блін, там пробити треба було.
Іздівається.
Ще шість хвилин.
Чотири роки, блін, не може передачу віддати.
Ще шість хвилин.
Плюс п'ятнадцять, плюс п'ятнадцять, плюс п'ятнадцять, плюс п'ятнадцять,
Десь сім пока судья посмотрит.
Та заходь, Сань.
п'ятнадцять.
Заходь на ведення, забивай як чайці.
Та, блін, чуть-чуть.
Ти першим дотиком його відрізаєш, а другий можеш бити.
Саш!